Всім привіт! Отримала нове замовлення по каталогу серпня.
Замовила собі вперше ось такий тональний крем сиворотка. Я брала вже зразок, мені дуже сподобалася сама консистенція. Підібрала собі тон, взяла 230 N, це кремовий натуральний. І ось вирішила спробувати його влітку наносити замість BB. Чому? Тому що в ньому є SPF 30, по-перше, і він класно зволожує та має ще і антиоксиданти у складі, тож буду пробувати і потім з вами поділюсь, як він мені. Так, наступне моє замовлення – це мій улюблений засіб для вмивання, гель-желе серії NU. Він іде з екстрактом деревного вугілля, класно очищає, дуже ніжно і освіжає. Змиває, в принципі, весь макіяж, окрім суперстійкого. І після нього шкіра, ну, прям дуже така, знаєте, м'якесенька, задоволена. Класний засіб, 150 мл вистачає на дуже довго. Улюблені жіночі парфуми Incandessence класичний, Perceive Dew, найпопулярніші парфуми літа. І, до речі, саме новий парфум лінійки Єви, он з рожевим перцем, троянди, маракуї. Це новинка липневого каталога, дуже ніжний, такий легкий, солодкий аромат. Аромат лак я вибрала собі в якості подарунку по клубу NU для представників. Чомусь останнім часом вже, ну, ось, мабуть, з півроку користуюся лак 30 мл і взяла собі повну версію. Я його раніше їм користувалася, і ось знову захотілося до нього повернутися. Це східний такий квітковий аромат, дуже класний, красивий флакончик. Ну і аромат мені дуже-дуже подобається. Маска для волосся. Це йде інтенсивне живлення з олією авокадо та мигдалю. Саме таку, до речі, я почала одною з перших тестити, користуюся нею і чисто для себе, для свого дуже сухого волосся, якби зробила такий собі результат, так, отримала. Я пробувала там тримати 5 хвилинок, я пробувала тримати 15 хвилинок, але мені цього не вистачає, і я собі раз в тиждень наношу цю маску і тримаю її годину. І потім, коли змиваю волосся, ну дуже таке шовковисте, воно спокійно розчісується, навіть не потрібно додавати якісь додаткові засоби. Ось, тож рекомендую бюджетну маску для волосся. Також новинка липня, парфумований спрей серії Perfect. Це у нас іде з какао і туберозою. Даже, мабуть, сказати, не какао, а з шоколадом. Да?
Мені подобається цей варіант, він 200 мл об'ємом і для літа дуже класна така альтернатива парфумам. Всього 219 гривень. Так, далі в замовленні дві туші. Це ультра об'єм з щіточкою не силіконовою, так, з пухнастою щіточкою, яка класно дає об'єм. І ось така новинка червня, феноменальний об'єм та розділення. Вона йде силіконова. Мабуть, зроблю в сторіс, добавлю фото цих щіточок, тому що відкривати і показувати не буду. Так, ось такі гарні туші. До речі, ще є і ось у замовленні олівець для очей чорного кольору. Залишилися міні-версії парфумів. Такі міні-спреї по 10 мл. Faraway Shine, Attraction класичний, Today Tomorrow Always Wonder і Today Tomorrow Always This Love, свіжий зелененький. Ось такі парфуми дуже зручно носити з собою в сумочку та мати ось так по декілька штук, щоб щодня можна було наносити на себе якийсь новий парфум під настрій або під якийсь, не знаю, під якусь подію.